На запущені і давно не орані поля шести сіл Деражнянського району прийшов австрійський інвестор. Відтак новостворена фірма об'єднала два осередки. У першому – Кальня, Волоське і Пилипи, в другому – Загінці і Мазники.
Зустрічаюсь постійно із працівниками нашої організації. Вони кажуть, що вже років 10-12 взагалі не пам'ятають, щоб такий урожай був. Вже декілька років тому не було взагалі урожаю, і тому що не оброблялись ці поля, а такого врожаю вони не пам'ятають. Це дуже відрадно чути, приємно. От в деяких місцях у нас є пшениця, от ми еліту тут сіяли і першу репродукцію, ну, так скажімо, до 40. Ми не беремо там, в загальному середній показник буде відомий після того, як ми зберемо, але вже бачимо, що досить непоганий врожай, тому що дали землі всю правду, яку вона хотіла отримати.
Те, що земля діждалася роботящих рук, а села дістали хай невеличку, але опору, місцевий люд відчув одразу, з перших місяців роботи заповзятців.
У нас курс такий, що працівники нашої фірми – це місцеві жителі, у нас немає цих перевізних бригад там і так далі. Ми працюємо саме з селом, і тому на соціальну сферу, скажімо, місцевих рад це досить позитивно впливає, тому що, ви знаєте, відрахування від заробітної плати йде. І як звертаються до нас, так школі допомогти, добре мати купити, ще що-небудь, новорічні подарунки. На це все інвестор йде, і ми цим задоволені, і люди, в принципі, я так бачу, що задоволені. І заробітною платою в тому числі, тому що хто працює, той і отримає нормально.
На землю, та ще й занедбану, Юрій Яковлєв ступив з державного кабінету, маючи непогану посаду. Можливо, дало про себе знати сільське коріння. Каже, що любить ризикувати. Утім, в перспективу дивиться як прагмат.
Ми ще молоді, і, скажімо, не все ще виходить, не все виходить, але разом з тим ми дивимося в майбутнє з надією, не знаю, чи впевненість є, але є, в принципі, така. Ми будемо працювати і впевнені, що доб'ємось позитивних результатів. Інвестор от приїздить сюди, який він, пан Гергелі, Томас Гергелі, він приїздить сюди, бачить, що ми непогано працюємо, і тому не видно в нього теж на обличчі якогось там незадоволення. Він знає, що перший блін завжди комом, як говорить російська така поговірка. От тому, в принципі, ми очікуємо вже кращих результатів, де буде зменшення собівартості нашої продукції сільськогосподарської. Це, на третій, четвертий рік. Можливо, ми тоді досягнемо максимуму прибутковості.
Справу розпочато, й назад обертатися, за словами хліборобів, немає сенсу. Керівники району кажуть, пройде небагато років і нова сільськогосподарська техніка їздитиме по всіх полях Деражнянщини. Хай як важко сьогодні селянину, навіть найменша надія робить його оптимістом.